Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності». Є таке запитання, як знову повернути стан чистоти тіла, якщо в тебе вже був статевий досвід і ти постійно відчуваєш за провину, хоча давно покаявся? Звернуся до книги Єзекиїла. Відверніться, зрічіться ваших переступів, щоб не мати вам більше приводу до гріха. Повідкидайте геть від себе ваші гріхи, що ними згрішили супроти мене, і зготуйте собі нове серце, новий дух. Чого б вам умирати, доме Ізраїля? Мені не люба смерть грішника, слово Господа Бога. Наверніться ж і живіть. Є речі, які забути, мені здається, неможливо. І серед них, власне, перший статевий досвід. Важко уявити собі, що можна забути першого або першого. Через це той перший мав би бути назавжди, по-правильному. Через це маємо бути обережні в тих речах, які ми робимо. Знаєте, хто з мудрих сказав, що життя подібне на супермаркет, бери, що хочеш, але в кінці мусиш платити. Одного разу я їхав в купе з одним дуже мудрим чоловіком, і ми були тільки двоє, дорога була довга, він знав, що я священник, ми почали спілкуватися на різноманітні теми. І тут я взнаю, що він був тричі жонатий. Я його попросив, охарактеризуй кожне з своїх трьох подружжя. Що ти про них можеш сказати коротко? Він задумався і через якийсь час говорить такі слова. Перша – це правдива любов, друга була втечею, третя була стабільністю. Хоча він має зараз стабільність, хоча в нього ніби все налагодилось, але все ж таки була перша, найважливіша, бо то була правдива любов. Можливо, там щось було у них неправильно, можливо, щось не до кінця обдумане, але все ж таки це найкраще пам'ятається. Знаєте, я дякую Богові за свою матір, яка була добрим таким психологом, таким вродженим від природи. Вона вміла мені все на пальцях пояснювати. І одного разу зі мною стався такий випадок. В училище, з училища група вирішила поїхати в Карпати на кілька днів. Мені було років сімнадцять. Я питаю батьків, чи пустити, на моє здивування мене пускають. І вже маю виходити з дому. Мені моя мама дає той пакет з продуктами, який мав з собою взяти, і каже такі слова. Приїде сліпа, крива, глуха, скаже, що від тебе вагітна, ти на ній одружишся. Кілька секунд.
Потім ті кілька секунд на, зі мною були через ціле життя. Знаєте, напевно, в житті було багато випадків, коли міг переступити ту межу, але ні. Я розумів, що на все. І, власне, ті мамині слова мені допомагали е, не переступати певні межі. Ви собі уявити не можете, як то є добре, зручно, можна сказати, не відчувати ніякого страху перед тим, що хтось прийде і скаже, що ти мене колись надурив. Ніхто не може прийти і сказати мені, що то є моя дитина, нешлюбна або ще щось, бо нічого не було. Серце моє спокійне, сплю спокійно я. Не страшно. Знаєте, мусимо розуміти, що в тому світі все має свою ціну, і маємо дуже добре думати, що робимо, бо деякі речі на все життя. Є така гарна приказка: як постелиш, так будеш спати. Будьмо мудрі в тому, що робимо, будьмо мудрі в тому, що проєктуємо в своєму житті, і пам'ятаємо про наслідки взагалі, завжди. Щоб ніколи нас не боліло серце, ніколи не був сум, щоб ніколи не було страху. І хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!